Спробуйте цей чудовий рецепт тіста на пельмені та вареники, яке не прилипає до рук, не рветься, не розварюється, не прилипає до поверхні без підсипання борошна, не потребує борошна для вимішування, розкатки та ліплення. Сьогодні готуємо традиційні вареники з картоплею та шкварками. Беремо чашку, у мене об'єм чашки триста мілілітрів, але це не важливо, головне, щоб це була одна й та сама чашка. Відміряємо три чашки борошна без гірки. В ту ж саму чашку одне яйце, тридцять мілілітрів олії, чайну ложку солі, збиваємо двадцять секунд виделкою і доливаємо доверху теплої води. Перемішуємо. Робимо ямку в борошні і виливаємо туди яєчну суміш. Вимішуємо тісто спочатку ложкою, а потім руками. На початку може здатися, що тісто занадто туге, але не хвилюйтеся, так і має бути. Воно буде не липнути до рук. Тепер беремо пакет, кладемо його в пакет та залишаємо відпочивати на одну годину. А поки тісто відпочиває, готуємо начинку. До товченої картоплі додаємо засмажку з цибулі, перемішуємо. Можна додати також смажені гриби. Пройшла одна година, дістаємо тісто і ось тепер з ним можна працювати. Воно зовсім помінялося, стало м'яке, дуже еластичне. Відщіпуємо третину тіста. Зверніть увагу, нічого я ніде не підсипаю, не припилюю, просто руками скочуємо його в ковбаску діаметром три сантиметри. І відрізаємо шайбочки товщиною півтора сантиметра.
Розкочуємо кружечки товщиною один міліметр. Ось, тісто гарно розкочується, не липне до поверхні, не липне до рук, нічого не потрібно підсипати, з ним дуже легко працювати. І ліпимо варенички улюбленим для вас способом. Спочатку розкачую такі кружечки, а потім ліплю вареники. І так само роблю з останнім тістом. Поки ліплю вареники, ставлю воду на плиту, довожу до кипіння, викладаю туди вареники і коли вареники спливуть, варю їх три хвилини. Для засмажки сало нарізати маленькими кубиками і смажити на сковороді, доки не витопиться жир і не утворяться шкварки. Поливаємо шкварками вареники, накриваємо тарілкою, струшуємо гарненько. Ось і все. Традиційна смачна українська страва готова. Приготуйте обов'язково за цим рецептом, порадуйте своїх близьких. Всіх смачного і до зустрічі на каналі!